Всім привіт! І так, поговоримо далі про сорти полунички. Зараз знайду список. Так. Ми закінчили більш-менш на ранніх сортах. Тепер підуть туди більш середні. Так, далі сорт Фенела. Фенела, я його показувала. Це сорт дуже солодкий. Вона такого світлого кольору, дуже гарно ягоди зберігаються від палючого сонця під кущиками, тому що кущі такі облиственні і гарно захищають ягоду. Дуже неприхотливий сорт. Взагалі, в мене ніколи з ним проблем не було. Хоча в мене другий рік вона. Начебто і небагато. Показав себе із дуже гарної сторони. Враження від нього в мене дуже гарні. Дуже урожайний сорт, невибагливий. Ягода не тверда і не м'яка, середньої плотності. У середині є така невеличка пустота. І в середині ягідка така світлого кольору. Навіть такого із біленьким. От так я б зрівняла її із лією цукровою. От схожа всередині ягідка. Так, <clears throat> далі. Коли в мене вона в мене буде. Буде тільки стакан. Я тільки стакан там ставила. У мене вона і зараз є, і далі буде теж. Будемо ще знімати, стакани стоять, укорінюються. Вуса дає гарно, ну, дуже гарно. Далі гігант Жорне, я так і до сих пір у мене стакани не підставлені. Сьогодні ходила, дивилася, не встигаємо ми ставити там стакани, але вона у мене там на маточнику і достає до ґрунта, то я думаю, вона приросте і буде копанка. Навіть заморочуватися не буду, тому що це старий сорт, його можна садити і копанкою, <laughs> він невибагливий. Тож, як там буде? Але ж копанка буде це аж осінню. Так, далі Роксана.
Роксану я знову пустилася помилки. Я висадила її на однорядку і загущену посадку. Вона не видержує загущену посадку. Не подобається мені загущена посадка. Да, до речі, я замовила агроволокно. Буду потрішку переходити більш на агроволокно, тому що із такими аномальними температурами буває, що кущі просто не витримують і падають. Особливо тоді, коли ми поливаємо вдень. Вдень не можна поливати, тому що корінь просто запарюється. Тож Роксани в мене майже не буде. Ну, я навіть її не ставила ще на укорінення. Ми саме кращі кущі залишили, остальні вирвали і зрізали повністю полуничку. Тож вона відростає. Тож, поки розсади в мене не буде. Далі Сирія. Сирію я майже закінчила вже розподіляти по замовленням, але ж ми теж поставили її на укорінення. Тому через 2 тижні вона знову буде в продажі. Так як це мій любимий сорт, улюблений сорт, тож в мене він завжди майже є в арсеналі. Ну і, звичайно, собі ж теж буду оновлювати грядки. Так, далі Азія. Ну, Азія взагалі це в мене один з улюбленіших сортів, так же само, як і Сирія, як Альба. Дуже ягода смачна, здоровенна, її приємно збирати. Да, у мене вона на першорічці була у загущеній посадці і показала себе із непоганої сторони, але на величину ягоди густота посадки впливає, тому краще її висаджувати рідше. Можна і на однорядку, але 18-20 см між кущами. Дуже гарний сорт, але трішки примхливий. Але ж за урожайність, за її смак, їй можна простити такі вибрики її, <laughs> так сказати. Але в мене вона, не знаю, якось у мене вона не хлорозе. Можливо, я їй знайшла місце. Ну, вона і в теплиці гарна, і на вулиці гарна. Звичайно, якщо зайдуть дощі, то обов'язково її треба обробляти від сірої гнилі, тому що вона може захворіти і на антракноз, і на сіру гниль, і ягодка може пектися, тому треба подбати про те, щоб її затіняти. Ми її накривали сітками.
Тож, сорт суперовий, і він у мене буде туди пізніше, мене її багато насаджено. Звичайно, я її собі буду цілу теплицю висаджувати, але ж розсада в продажі, я думаю, буде і навіть на осінь, і на весну, тому що Азія пускає дуже багато вуса. Але ж так як це середній сорт, він просто трішки затримується. Так як перші вуса ми просто обрізали і здебільшого його викинули. Ну, я люблю молоденькі вуса укорінювати, а так як у мене на однорядці там загущена посадка, там немає можливості підставляти стакан. Так. Далі талія. Я так і не зрозуміла, яка вона, чи більш до ранніх, чи більш до середніх. Тому що в цьому році, ну так як вона в мене перший рік плодоносила, в цьому році я посадила її в самому низу, і вона трішки, так сказати, примерзла, але ягідка була, ягідка крупна, гарна. Тож, на смак дуже гарна, вона і не тверда, і не м'яка. Дуже смачний сорт, солодкий. За болячки не скажу, тому що вона в мене не хворіла нічим. Далі йде мармелада. Мармеладу в мене була вона один рядок, але я скоротила насадження до піврядка, тому що сортів багато і ну, якось треба впихнути всі. А так як мармелада, вона не дуже транспортабельна, вона більше для себе, така темно-чорна ягода, темно-червона, вона м'якувата, не така, звичайно, як русанівка, але м'якувата. Урожайна, її багато. Вона розкривається здебільшого на другий рік. Тож її можна залишати і на другий рік. Вуса такі пагони товстелезні, гарні, вусів дає багато. Головне не загущать. Ну, а так в мене до неї претензій немає. Але в мене розсади дуже-дуже мало буде. Її всім точно не вистачить. Ну, тому що її в мене мало висаджено. Можливо, на осінь туди, можливо, буде більше. І далі ще соната. Соната дуже класний сорт, класнючий, дуже мені подобається. Кругла така ягода, дуже врожайна. Але ж вона дуже жадна на вуса, тому у мене її на продаж не буде.
Я її ніяк з нею не можу подружитися, щоб вона в мене кидала вуса. І підживляю, і все, але вона на вуса жадна. Ну, і це не тільки в мене. Так, далі. Ямаска. Ну, ямаска в мене буде, це кругла ягода, велика, червоного кольору, середньої плотності. Не хворіє в мене вона ні на що. Багато дуже за неї не можу сказати, тому що вона перший рік у мене. Але ягідка смачна, велика. Нема в мене ніяких до неї поки що претензій. У мене її зовсім трішки, ну, можливо, десь кущиків 30-40. На розсаду я її ще не висаджувала, тому що вона тільки-тільки відросла і буде пускати вуса. Вуса вона пускає добре, тому на осінь будуть стакани, так як вона в мене висаджена на бугрі. Далі скала. Скала, от у мене вона була посаджена на ґрунті, то на ґрунті в неї така дуже ярко виражена була кислиночка, якщо вона не вистигша. Якщо ж вона вистигне, вона смачна і солодка. Плотна ягода, дуже гарно зберігається, конусної форми, красивої, крупна, винослива, кущі громадні, вус дає хорошо. А от на плівці вона показала із самої кращої сторони в мене. Тому що вона була солодка, смачна, кислинка була, але там десь далеко. Тож тим любителям кисло-солодкої ягоди вона в самий раз. І для базару вона теж класна. В мене вона буде, і, можливо, вже скоро на днях, здається, там уже коріння є, буду вже знімати. Так, далі вікат. З вікатом я ніяк не подружуся, ніяк не хоче він пускати вуса. У мене він його трішки, на продаж в мене не буде його. Ягода смачна, велика. Є кислиночка, але вона в гармонії із сладостю. Посаджена вона в мене на двохрядці, на буграх. Тож показує себе дуже з хорошої сторони, але її ніяк не можу розмножити. Я в минулому році навіть її висаджувала діленням куща. Тож на продаж у мене її не буде. Галя Чіф далі. Галя Чіф мене в цьому році взагалі здивувала. Вона була така смачна, світла ягода, громадна.
Урожайна, вусів дає багато і самі кущі дуже потужні. Ніяких проблем з нею немає. У мене вона теж буде в продажі уже скоро. Тому що, можливо, на слідуючому тижні ми вже її знімемо із укорінення. Гарний сорт, дуже класний. Так як у мене вона на буграх, вона дуже смачна. Дуже мені сподобалась. Навіть на базарі її ходили, шукали, де наша Галя. <laughs> Так, далі Аргентера. Теж світла ягода, вона в мене є і зараз, і буде пізніше, будемо знімати. Стакан дуже, дуже красива і ягода, і самі кущики дуже красиві. Темно-зелені такі, гарні, без всяких болячок. Ну, дуже, дуже красивий і лист, і ягода. Ягода взагалі мені дуже сподобалась, дуже солодка, але такого персикового кольору. Так як і до всіх полуничок такого забарвлення, люди спочатку відносяться так і трішки з осторогою, але потім, коли попробують, то, звичайно, беруть цю ягоду. Дуже класно. І не тверда, і не м'яка. Якраз в самий раз. І урожайна. Далі Магнус. Магнуса в мене, можливо, і буде аж туди пізніше на осінь, тому що у мене вона перший рік, і я про неї дуже багато не можу сказати. Вона дуже схожа на Мальвіну, і лист дуже схожий, тому поки що тільки буду висаджувати на розмноження. Поки що розсади в мене не буде. Далі каденца. Каденца в мене теж трішки, так як в минулому році це розсада Фріго. Да, не сказала, що в мене скала теж із минулому році я замовляла її Фріго з Італії. 100 корінчиків, тож я її розмножила. У мене вона була і раніше, але ж мені захотілося її оновити, так як це таке репродукція дуже багато що значить, тому це у мене буде оновлена. Каденца теж із Фріго. Фріго в минулому році я висадила в травні, але ягідку покуштувала була. А в цьому році взагалі мені дуже сподобалась ягода. І на другий рік її теж можна залишати. Вона не вилазить корінь. На бугрі, правда, в мене посаджена вона перший рік, а в минулому році вона просто в ґрунт була посаджена. Ягода дуже смачна, дуже смачна, солодка, красива. Ну, просто в мене нема до неї ніяких претензій. Але ж у мене тільки один рядок, тому каденце поки що на продажу в мене ну, майже не буде.
Можливо, там буде, але в мене там є кілька замовлень. Далі фейт. Фейт. Для фейту треба, коли висаджуєте, треба давати простір, тому що вона для загущеної посадки не годиться. І взагалі я її буду висаджувати на рівній поверхні і перенесу трішки сюди ближче до теплиць пізні сорти, тому що вона в мене, ну, в цьому році навіть і пізні сорти теж попадали під заморозки, то, звичайно, навіть листя трішки приморозило. Тож, ну, звичайно, морози сильні були. Але ягодка смачна, кругла, велика, її багато, вона врожайна, кущі громадні, і її можна залишати на рівній поверхні і на другий рік. Не знаю, на третій я не залишала, на другий рік вона у мене дуже гарна була. Але другу річку ми всі видалили, залишилась перша річка, з неї я буду брати вуса. Розсада буде, але не так-то багато, тому що в мене її не дуже багато. Далі мальвіна. Ну, мальвіна в мене, так як вона саме пізніший сорт, то вона, звичайно, кажеться саме смачніша, тому що вона вже остання полуничка, яка плодоносить, крім ремів. Ягода смачна, але на пізні сорти от, треба завжди робити обробки, пізніше вже як на ранніх і середніх, для того, щоб здержувати тріпса. Бо тріпс, звичайно, її дуже любить, пізню ягоду. Мальвіна не така дуже врожайна, як інші, але дуже смачна, дуже класна ягода, невибаглива, і ягода не печеться на сонці, вона ховається під листям. Якщо посадити її на плівці на бугрі, вона на тиждень починає раніше плодоносити. Так завжди, тому я всі сорти пізні буду садити, старатися садити на, ну, звичайно, в мене залишаться і на буграх, там, де бугри зроблені, я просто оновлю посадки, а ще буду висаджувати тільки на рівній поверхні і на агроволокні. Агротекстиль, агроволокно – це в мене в пріоритеті тепер.
Так що мальвіна в мене буде десь уже через тиждень стакан. Так, Флоренс. Ну, Флоренс це на тиждень раніше, ніж Мальвіна, але в неї такий розтягнутий період плодоношення, і вона невибаглива, вона роздвоюється, так як і буває, що фейт теж роздвоюється уже на розеточки, на вусі. Вуса такі потужні, гарні, добре розмножується і ягоди дуже багато. Вона дуже надзвичайно врожайна і полуничка дуже смачна. Дуже солодка, її дуже багато. Її збираєш, збираєш, а вона все є і є. І безпроблемна. Тож Флоренс у мене буде, у мене її чималенько насаджено, і вусів багато, можливо, навіть буде і копанка туди осінню, якщо все буде добре з погодою. Далі Маршал. Маршал у мене вже залишився в мене там ящичок, але в мене є замовлення на нього, тому у мене його на продаж не буде, так як це сорт давній, сардеповський ще, і ця полуничка тільки для себе, тому що вона дуже-дуже м'яка. Звичайно, вона доїжджає до ринку, але не можна її вирощувати в великих масштабах і возити на ринок. Вуса дає хорошо, треба її висаджувати, давати їй простір, тому що кущі великі, громадні, лист такий великий. Ну і так як всі пізні сорти, краще її висаджувати на рівній поверхні. Так як пізні сорти, ми стараємося трішки затримати плодоношення, щоб його розтягнути як можна довше, тому краще висаджувати на рівній поверхні. Маршал же треба садити обов'язково на мульчі, тому що ягода дуже м'яка. Молінг Алюр. Молінг Алюр такими китичками плодоноси. Дуже смачний, гарний сорт. У мене він перший рік. Я була приємно вражена ним. За болячки не скажу, вона в мене перший рік, тому нічого я за нею не замітила, ніяких болячок. Поражається кліщом, так як і всі полунички. Ну, а якщо робити обробки, то нічого страшного тут немає. І дуже солодка. Дуже смачна і солодка. Гарна ягода.
Тож в мене буде трішки розсади, але не багато, тому що в мене вона тільки в процесі розмноження. Так. Ну і більше в мене таких інших сортів. Да, є ще в мене сорти, але якщо вони й будуть, то будуть уже туди на осінь, тому що на продаж ті, що я тільки розводю, їх не буде. І ще я хотіла сказати за коли ж краще висаджувати полуничку. Якщо така жара дуже сильна, немає змоги вам доглядати, то, звичайно, краще посадити вже туди під осінь. Там вона і краще приймається, і менше потребує поливу, так як там і день менше, і роси бувають, від роси ж теж полуничка набирає собі вологу. Ну і шкідників теж трішки меншає. Ну і не забувайте ж проливати від хруща, тому що після плодоношення, отак, от зараз якраз час для того, щоб витравити ґрунтових шкідників на тій полуничці, яка не плодоносить. Це не на ремах. На ремах, там, де є ягода, звичайно, не можна зараз травити ґрунт, а вже або на маточнику, або навесні. Так як навесні ми ж їм обриваємо квітконоси, то навесні можна на ремах давати в ґрунт інсектициди від шкідників ґрунтових. Ну і хотіла відповісти на питання по ремах. Що ж з ними робити? Що обрізати? Обрізати треба ті плодоножки, які відплодоносили, якщо у вас вона вже плодоносила. Обов'язково раз в місяць чистить погане листя, це обов'язкова процедура. Ну, якщо вона у вас плодоносить волнами, то, звичайно, ягоду обрізали, обробили від шкідників хімічними препаратами. Треба вловити таку температуру, щоб інсектициди і фунгіциди працювали, тому що хімічні препарати, вони дуже гарно працюють, але ж не при високих температурах. Тому зловити такий період, коли похолодає, і от обробляти хімічними препаратами. Ну і, звичайно, вирахувати, коли запускати знову на плодоношення. З ремами взагалі трішки простіше. Тому що якщо, наприклад, напав кліщ, напав тріпс, можна обірвати всю ягоду, обірвати квітконоси і обробити інсектицидами і фунгіцидами. Ну і через невеликий час вона знову викине квітконоси. Так що я рахую з ремами, ну я якось вже примінилася трішки з ними, то таких великих проблем, звичайно, немає. Тріпс, да, тріпс він перелітає, тому з тріпсом бувають проблеми, але його можна стримувати біологічними препаратами, які працюють при високих температурах. Але ж, звичайно, оці препарати змиваються дощем, тому після кожного дощу треба працювати інсектицидами і, звичайно, треба фунгіциди теж давати. Ну, фунгіциди тут просто по цвіту проходитися не сігнумом, а там, тому що сігнумом чому не можна працювати по ремах? Чому я не працюю? Тому що там період очікування великий, а влітку дуже швидко, не так як навесні, ягода починає плодоносити. От квітки до ягоди менший проходить період, ніж у сортів, які плодоносять один раз. Тож тут сігнум не підходить, треба давати якісь, ну, такі як Luna Sensation, там 2 неділі, або Switch. У Switch там строк очікування 7 днів. Ну, що я... А, да, за підживлення по ремах. Після першої волни, якщо вона у вас ще не квітне, до цвітіння можна підживити в корінь, наприклад, чистий лист. Там є усе, що треба, крім кальцію. От кальцій можна дати окремо, звичайно, можна дати по листу брексил кальцію. Взагалі, кальцій треба давати раз у тиждень, десь приблизно раз у тиждень, завжди. Буває таке, що кальцієва селітра – це нітрат. І я стараюся не давати уже як ягода, ну, величенька, То я вже стараюся кальцієву селітру не давати, тому що це нітрат. Я даю брексил кальцію по листу. Це не нітрат і це не шкодить здоров'ю. І брексил кальцій дуже гарно працює по листику. Там і бор, і кальцій, те, що треба для полунички. Раз у тиждень треба давати 3 двадцятки, краще, звичайно, в корінь. Ну, а по листику можна давати валагровські добрива, які я показувала. Дуже гарно вони працюють, я вже пробувала, то дуже класно працюють. По листику не забувати давати магній. Я вже розповідала, як магній давати. Сульфат магнію і також сульфат калію. Теж не забувати, тому що на ягодниках калію треба найбільше. По листику можна давати раз у 3-5 днів підживлення, ну, а в корінь раз у тиждень. І цього буде достатньо. Ну і далі дивитися, звичайно, по листику, що полуничка потребує. Не можна переливати, тому що перелив це, звичайно, це грибкові хвороби кореня. І в жару не можна поливати, якщо в кого плівка. Вдень я маю на увазі. Саме краще поливати вранці, коли земля вихолоне, там не гаряче, і робити полив. Полив вже проводитись по мірі підсихання ґрунту. Пальчиком попробували там, не зверху, а туди трішки вниз. Якщо зліплюється шарик, значить поливати не треба. Якщо розсипається земля, значить пора поливати. Тож ось так. Всім миру, добра, всього найкращого. І все буде Україна. До побачення.